Вітаю вас, шановне панство. З вами Євген, компанія ElectroHub на зв'язку. Сьогодні будемо знімати той автомобіль. Ви знаєте, от я зараз на нього дивлюся. Він мені особисто дуже подобається. Я зараз намагаюся знайти такий автомобіль, щоб привезти в Україну на перепродаж, але чомусь, ну, виходячи з нашого досвіду і тої кількості автомобілів, яку ми пригнали, цей автомобіль замовляють дуже рідко. Не знаю чому, не розумію чому, але всім, кому ми привезли такі автомобілі, ну, були мега задоволені цією машиною. Тому дуже хотілося її зняти. І сьогодні в нас на огляді, друзі, зустрічайте, Hyundai Ioniq. Друзі, перед тим як почнемо, одразу перепрошу, тому що сьогодні погода дуже вітряна, можливо, буде звук не дуже, але сподіваюся, що мікрофон справиться. Перед тим як почнемо, будь ласка, підпишіться на наш YouTube, поставте лайк, дізлайк, напишіть комент. Дуже приємно, дуже сподобалося, що минуле відео з Ніро вам зайшло, активність була. Я сподіваюся, що цей раз буде так само. І нагадую за наш Telegram, посилання буде в описі. Хто хоче придбати під замовлення, по наявності, продати свій електромобіль або гібрид, всіх радо запрошуємо. Там у нас основна, як то кажуть, двіжуха. Так, а ми вертаємося до автомобіля. Пройдемося швиденько, що в нас є по комплектації. Одразу скажу, цю машину ми привезли в грудні 23-го року, тобто скоро вже буде рік, як вона пересувається на наших дорогах. Розкажу, що власнику сподобалось, що не сподобалось. На якихось моментах по кузову ми зупинятися вже не будемо, чисто пройдемося по комплектації і що в нас за автомобіль. Це в нас 17-й рік, 28 кВт батарейка, з запасом ходу реального, я думаю, що десь, якщо економненько, 220 буде проїжджати. Ну, будемо брати 200 реального запасу ходу. 95 тисяч кілометрів пробігу, чи 96, проїхала було 85, тобто вже по Україні вона поїздила.
Почнемо з передньої частини. В нас є ось таке лінзоване світло. Не знаю, як воно світить. До речі, я у власника не запитав, але я думаю, що, ну, буде, дай Боже. Тобто у Kia з Hyundai з цим проблем немає. От такі в нас LED-ходові вогні. Так само тут у нас підсвіточка LED є. У нас є передній парктронік, в нас є адаптивний круїз-контроль. Рухаємося далі. В нас є безключовий доступ на передніх дверцятах, в нас є датчики мертвих зон, утримання в смузі, у нас є люк, у нас є камера заднього виду присутня, у нас так само задній парктронік, все це є. До речі, вживу ось цей колір виглядає цікавіше, ніж коли ти його бачиш на фотографіях чи на відео. Не знаю, чи камера передасть, але в цілому машина по дизайну дуже приємна. Тобто беремо за основних конкурентів, це, мабуть, у нас e-Golf буде, це у нас буде Leaf. Але знову ж таки, зараз її конкуренти вже пішли e-Golf 36 кВт і Leaf 40. Раніше це був 24-ка Golf. Зараз, бачите, вже так помінялися ціни, тому що, скажімо так, ці машини набагато менше падають в ціні порівняно з Гольфом, порівняно з Ліфом. Але при цьому в багатьох параметрах, як на мою думку, Hyundai, ну, скажімо так, на крок вперед порівняно з цими автомобілями. І тому я не розумію, чому люди так до них якось, ну, не знаю, чи бояться, чи чому, чи може не подобається. Ну, це таке вкус, на вкус і колір, всі олівці різні. До речі, ще покажу момент. Клієнт поставив проставочки, щоб вона була вище, він підняв кліренс. Це можна одразу побачити. Не тому, що йому, скажімо, не вистачало, а тому, що він звик до цього їздити на більш високих машинах. І захотілося, ну, в принципі, каже, зимою, виїжджаючи якісь сугроби, буде легше пересуватися. Тому в цілому по дизайну машина симпатична, приємна, до ока лягає. Скажімо так, якісь елементи дизайну зроблені доволі цікаво, ось якісь там вставки, які розбавляють задній бампер. Так само і, ну, в принципі, в цілому форм-фактор автомобіля дуже і дуже приємний. Так, почнемо ми з того, що подивимося, як зазвичай, що в нас в багажнику, який там розмір і т.д. і т.п. І тут, мабуть, буде перша перевага порівняно з Гольфом, порівняно з Ліфом. Тут реально здоровецький багажник. Плюс у нас форм-фактор кузова — це ліфтбек. Тобто сюди можна спокійно поставити колеса, чемодани, сидіння в нас складається. Тобто тут простір реально здоровенний. Можна невеличкий навіть, я думаю, холодильник тут перевезти. У нас є, зараз подивимося, що там під полом.
Ось такий органайзер у нас тут. Можна сюди складати речі. Ось у нас тут сабвуфер. До речі, тут стоїть аудіосистема Infinity. Ну, це ми, коли будемо в салоні, про це поговоримо. Оп. Так, значить, що в нас по місцю? По місцю позаду, ну, за мною тут якби не дивно. Що вже тут? Я про це, знаєте, не хочу весь час говорити. Тому йдемо на ту сторону, одразу сідаємо, будемо дивитися, як ми там поміщаємося. Так, ну, що я вам скажу? Тут, в принципі, я навіть ногами не впираюся, простір для ніг є, можна засунути. Ну, подушка, звичайно, тут короткувата, хотілося б довше, але, в принципі, я вам скажу, що сидіти доволі непогано. Єдине, що місця над головою у мене немає, я впираюся одразу в кришу. От в цьому буде перевага у Ліфа і у Гольфа. Там на задньому ряду сидінь простіру трошки більше. Що в нас присутньо ще ззаді? У нас є підлокітник з підстаканниками двома. Є два воздуховоди, ну і в принципі все. Єдине, що в них ще буває задній підігрів, тут його немає. А так, ну, скажімо, це в нас максимальна комплектація. Все, що може бути, тут присутньо. Йдемо вперед. Подивимося, що у нас є попереду. Ну, тут більше, знаєте, для переднього пересування створена машина. Тут більше комфорту, більше якихось опцій. У нас є електропривід водія сидіння, пасажирського немає, там на ручному. В нас є пам'ять сидінь. Сидіння, до речі, коли ви виходите, від'їжджає, під'їжджає. Ну, в цьому плані великий плюс, цього немає не в Ліфі, немає цього і в Гольфу. В нас є аудіосистема Infinity, те, що я казав, мертві зони, утримання в смугах. Ну, коротше, тут, в принципі, все по максимуму. Сідаємо сюди. Що у нас є ще тут? У нас, до речі, цікава система керування, в принципі, як в Ніро, як в Коні. Вірніше, ні, в Ніро там шайбочка стоїть, а в Коні така сама система керування. Далі в нас є бездротова зарядка, цього немає ні в Гольфу теж, ні в Ліфу. У нас є підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь. Так само, я думаю, що не буде підігріву керма в Гольфу, в Ліфі вона є, але вентиляції не буде ні там, ні там. На рахунок посадки попереду. Ну, тут я поміщаюся добре, простір над головою в мене є, ну, практично кулак залазить. Єдине, що, можливо, ось ця подушка, я би хотів, щоб вона була довше. Ну, це знову ж таки специфіка мого зросту, але сидіти мені зручно. Я не можу сказати, що мені некомфортно. Можливо, трошки запласке сидіння, і хотілося б більше ось цієї там бокової підтримки, але вже, ну, маємо те, що маємо, це у нас не якийсь спортмобіль. Зразу давайте запустимо його.
Що в нас ще є? Дуже мені подобається великий плюс, слава Богу, тут є гарячі клавіші клімата, температура, вентилятор, підрегулювали, все як вам треба, підігрів, не треба лізти в екран і так далі. Керування в нас відбувається екраном мультимедійної системи, воно сенсорне, все перемикається тут, працює доволі швидко, тому що це не Android і тому <laughs> працює нормально. В нас є камера заднього виду, але, до речі, ось тут я б хотів сказати, що ну, вона є, у нас є активні смуги, показує, куди ми будемо їхати, але якість камери, вона така собі вже, ну, звісно, доісторична. Тому я думаю, що, в принципі, можна поміняти, але я думаю, що власники Ніро, що Кони, вони якби <laughs> ніхто цим не займається, їздять, просто дивляться та й все. Далі в нас є ось такий бардачок. Теж якби мінус, як на мене, в тому, що він нічим не обшитий, просто пластик. Як на мене, це коштує, знаєте, ну не так дорого, обшити там фетром, але у вас, перше, ніколи там не буде нічого тарабанити, друге, у вас там не буде ніколи царапатися той пластик. А тут в даному випадку, ну, час покаже, якщо ви їздите там, просто возите якісь папірці, то, в принципі, так проблем не буде. Якщо якісь ключі покласти, почнеться тарабанево якесь. Так, що в нас є на передній панелі? Маємо ми, ну, звичайно, спидометр, запас ходу. У нас батарейка повністю заряджена, зараз 203 км, але це при працюючому клімату. До речі, давайте провіримо, якщо ми вимкнемо клімат, наскільки зміниться. О, бачите ж, 233, якщо вимикаємо, тобто відчувається. Ну, скажімо так, це момент всіх машин, в яких там батарейка, ну, менше 50 кВт. Там, коли вимикаєте обігрів або вмикаєте клімат, ну, холод, щоб працював кондиціонер, одразу буде з'їдати суттєво. Але якщо вам треба далі проїхати, клімат вимкнули, все, у вас запас нормально збільшується. В нас є під кермом регулювання рекуперації, зменшити ось тут, тут збільшити. Ну, це мені теж подобається. В Гольфу є регулювання рекуперації по своїй потужності, а в Ліфі, чесно кажучи, не пам'ятаю. Там, здається, режим Б і плюс ще еко, ну там взагалі вона нікуди не їде в такому режимі. Датчики світла, дощу, все присутньо. Ну, коротше, ще мені подобається кермо. Воно знизу скошене, дуже приємно за нього триматися. Зліва мультимедіа керування Bluetooth, справа круїз. Ну, скажімо так, все, що потрібно для життя, реально в цій машині є. Ну, хіба що, от, може, задній підігрів, якщо у вас там діти їздять, їм буде приємно. Всьому іншому, люк я казав, ну, в принципі, мабуть, і все. Будемо їхати, передавати враження від їзди і вже якісь підбивати підсумки. Так, їдемо.
Єдине, що я хотів перед тим, як розповідати про свої враження від автомобіля, показати ось таку штуку з цим, те, що я казав, тут є бездротова зарядка, і в мене iPhone 13 Pro Max, він здоровенний, і він туди влазить. Ну, тобто виробник зразу подумав про те, ну вже розумів, що телефони є не тільки маленькі і великі, він спокійно поміщається, заряджається, ну, коротше, в цьому плані продумано. Так, почнемо традиційно ми з ходової. Значить, що я можу сказати? Вона не шумить, тобто вона працює, ну, тут ще зрозуміло, відносно невеликий пробіг 96 тисяч, тобто якихось посторонніх, ходова не шумна, не дзвенить, не тарабанить, вона доволі збита. Я не можу сказати, що вона прям пливе по дорозі, але і не можна сказати, що вона дискомфортна. Тобто тут якийсь ось такий баланс вони намагалися знайти в керуванні, вірніше не в керуванні, а у підвісці, щоб ви могли і задоволення від керування отримати, але при тому, щоб у вас зуби не повипадали, коли ви будете їхати. Тобто зараз ось ми їдемо по такій дорозі, ну, це традиційна наша дорога, де ми знімаємо автомобілі, тут немає якихось сильних ям, але є латки, є такі гарбаля невеличкі, на яких ми під'їжджаємо. І, ну, відчувається, що тут все ж таки, я би сказав, більше в міру жорсткості налаштована підвіска, ніж комфортно. Тобто особисто для мене у порівнянні з там Коною, Нірою, ну це інші машини, це як просто кажучи про концерн Hyundai Kia, вона більш жорстка. Гольф, якщо порівнювати, він м'якіший. На Ліфі я багато не їздив, але здається, теж він трішки м'якіший порівняно з цим автомобілем. От в цьому випадку, але знову ж таки, кожному своє. Комусь подобається більш м'яка ходова, комусь подобається більш жорстка, щоб керування було краще. На рахунок керованості складно сказати, тому що власник підняв машину на 3 см, і тому, звичайно, вона стала більш така, ну і так покачує потрошку, тому сказати, як вона керується, класно чи не класно, я не можу вам, друзі. Це буде нечесно по відношенню до цього автомобіля. Так, на рахунок оглядовості в автомобіля. Ось ці стійки, ну, такі доволі вони не маленькі. Не можу сказати, що вони прям сильно перекривають огляд, але, можливо, було б краще, якби були вони трошки менше. По дзеркалам все окей, знову ж таки, не малі, не великі, видно в них все добре, чудово. Мертві зони у вас є, тобто ви, скажімо так, в якусь катавасію не попадете на цьому автомобілі, коли вам треба буде перелаштуватися. Так само заднє дзеркало видно нормально. Ще й за рахунок того, що ось там, бачите, є така перемичка, і нижнє скло поставили, оглядовість назад взагалі суперова. Капот, ну треба припідніматися, щоб побачити, де він закінчується.
Ну, парктронік виручить. Головне з умом до цього підходити. На рахунок шумоізоляції. В принципі, я би сказав, що в машині доволі тихо. Вона для свого класу чудова. І власник мені казав, в нього великий досвід володіння різними автомобілями. Він мені сказав, що шумкою він повністю задоволений. В цілому він автомобілем задоволений повністю. Один момент, і зразу ми зараз про нього проговоримо, що він сказав, що не сподобалось по машині. Перше, ну це не безпосередньо по машині, буде два моменти. Перший, що в нас в країні ще, на жаль, не розвинута система обслуговування цих автомобілів. Тобто якісь там елементарні речі поміняти, там масла, якісь фільтра, це там можуть багато СТО зробити. А безпосередньо якісь тонкощі і моменти навіть офіційний дилер не може допомогти. Тут були проблеми з тепловим насосом, куча резиночок на з'єднаннях, вони починають ссихатися, їх треба міняти. Ти поміняв одну, поміняв другу, потім вилізла третя, 25-та. Він каже, з цим довелося помучитися, краще б зразу поміняв їх усі і було б чудово, але далеко не всі СТО це можуть зробити. Оце, мабуть, єдиний мінус, про який він мені сказав безпосередньо по цьому автомобілю. Всьому іншому він задоволений просто на 100%, він кайфує, він каже, це супер автомобіль для повсякденного пересування. В нього є декілька автомобілів, але цей, каже, я дуже часто сам використовую для того, щоб їздити там в місто, за місто і так далі. На рахунок, давайте поговоримо динаміки цього автомобіля. У нас, ну, конкретно я не побачив якоїсь кнопки Drive Mode, як це було в Коні чи в Ніро. І в нас просто є індикація, коли ми відпускаємо, йде зарядка, коли ми додаємо, у нас є зараз якби динаміка в режимі еко, і коли ми будемо топити, вона буде в режимі Power. Рекуперація зразу перед тим, як зараз будемо провіряти динаміку, покажу так само три режими: більше, менше. Але єдине, що, допустимо, Ніро в третьому положенні, вона взагалі прям, ну, тормозить в пол в порівнянні з цією машиною. І так само Кона, вона більш м'якіша в третьому режимі. Ніро, мабуть, найтака активніша в третьому режимі. Так, зараз ми, мабуть, на секундочку зупинимося десь, тому що я вже там виріницю за собою машин зібрав, щоб перевірити динаміку, і зразу включимося. Так, зараз виїжджаємо напряму, будемо з однієї педалі стартувати, погнали.
Ви знаєте, ну, набирає непогано, але якось от динаміка типу до 40, а вона більш така задемпфована, я би сказав. Вона плавно, видно, намагається зекономити заряд для того, щоб ви не всадили. А ось після там 40-50 розкривається автомобіль, і прям я вам скажу, що доволі непогано. Я чесно скажу, не пам'ятаю, скільки тут потужності, але, ну, в принципі, їде вона доволі непогано. Це не гонка, не пушка, Ніро потужніша і динаміка там краща. Однозначно, ну, блін, я не хочу про це порівнювати, тому що це різні класи. Якщо брати з гольфом, з ліфом, гольф теж доволі динамічний, ліф не пам'ятаю, але він мені не дуже подобається, тому не сильно хочу за нього <laughs> говорити. Я там не помістився, нічого взагалі. Якщо порівнювати з гольфом, гольф так само, десь плюс-мінус так само, я думаю, буде по динаміці, але в гольфу комфортніше, він м'якіший. Він реально м'якіше справляється з цими. Я не знаю, що тут по тиску в колесах, але гольф 100% м'якіший, шумоізоляція, я думаю, плюс-мінус на такому ж рівні. Тому і, ну, тут уже, знаєте, треба виходити з того, який форм-фактор автомобіля вам більше підходить. Тут більше місця, він краще вкомплектований. Но знову ж таки, я порівнюю з гольфом 36 кВт, уже не 24, тому що це вже різні, скажімо так, покоління по автомобілям. Плюс у Іоніка є вже нове покоління автомобіля з 39-ю батарейкою. На ньому я не пересувався взагалі, нічого сказати не можу. Тому якби маємо те, що маємо. Тому робимо висновки. Мені автомобіль подобається. Я хочу його привезти в Україну на перепродаж. Якщо я знайду по цікавій ціні, щоб було цікаво вам його потім продавати, я обов'язково його придбаю. Але враження від автомобіля мені подобається. Я поміщаюсь тут нормально. Тобто це класний сімейний автомобіль на кожен день, в якому функцій трошки більше, ніж у багатьох конкурентів. А із таких, от знаєте, маленьких нюансів і складається загальне враження про автомобіль. Тому, друзі, на сьогодні все. Я дуже вам вдячний за перегляд. Ще раз вас попрошу, будь ласка, підпишіться, напишіть якийсь коментар. Я буду вам дуже вдячний за це, тому що робимо ми це в першу чергу для вас. Всім гарного дня, дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.